четвертого серпня в Україні очікується переважно сонячна погода. Лише на заході місцями дощитиме. На Полтавщині мінлива хмарність. Без опадів температура повітря підніметься до плюс тридцяти чотирьох. Після опівночі до вісімнадцяти градусів із плюсом. У Кременчуці небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів повітря прогріється до плюс тридцяти двох світлої пори доби і двадцяти градусів тепла вночі. Ранок та вечір у Горішніх Плавнях будуть ясними. Вдень очікується хмарність. Без опадів нічна температура повітря плюс двадцять, денна плюс тридцять один. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше четверте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року – плюс тридцять чотири. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого – десять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.